Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд, розпаковочку замовлення по каталогу DrClinic жовтень 2023. Нещодавно виклала, проте, дякуючи дівчата, що написали, звук до кінця відео пропав, тому вирішила перезняти знову, розповісти. Надіюсь, цього разу все буде добре, не знаю, що сталося, це таке вперше, тому кому цікаво, залишайтесь зі мною і буду показувати, що такого класного в цій компанії замовляю, які є акції, які замовлення роблять мої клієнти та які новиночки отримала. В попередньому відео було набагато більше каталогів, щойно повернулась з нової пошти, відправляла своїм новачкам. Тому, дівчата, хто хоче, одразу скажу, хто хоче зареєструватися до компанії, отримувати знижку від 26 до 30%. Також багато акцій, подарунків є. Відправляю безкоштовно каталоги та тестери продукції. Ви сплачуєте лише за доставку будь-якою поштою, яка вам зручна, Укрпошта, Нова пошта. Так, підписка безкоштовна, нічого платити за це не треба. Під відео залишу посилання на реєстрацію і хто хотів, ласкаво прошу до своєї команди. Так, ну і що ж у нас по замовленню? Дивіться, новиночки. Отримала нові помади та помади олівець. Стійкі, дуже класні, їх не було на складі, вони з'явилися, тому у мене було невеличке замовлення і хотіла замовити ось ці новиночки. Отже, дивіться, матова помада 259 гривень, 4,2 грами. Сатиновий фініш зволожує, стійка протягом усього дня. Так, ось такі 4 відтінки я замовила. Замовила всі, окрім 11 та 15. Ось тут десь прикріплю вам свотчі на руці, щоб було видно, які кольори на самому <laughs> ділі, тому що насправді, тому що не відповідає дійсності каталог. Проте, скажу одразу, помада мені дуже сподобалась. Я залишила собі ось цей 21 відтінок. Вона така, наче, знаєте, як тінт проявилась на губах, уже декілька годин тримається, дуже стійка, мені дуже-дуже подобається. І також карандашик. В попередньому відео я показувала, ось дивіться, до речі, досі на руці, вже буду вдома відмивати. Ось ці карандашики. 179 гривень, також кремова текстура, матовий фініш, стійкі протягом дня. Замовила перший та другий відтінки. Другий відтінок залишила собі. Не знаю, мені дуже подобається, дуже схожий на помаду 01 від Farmasi стійку, хто знає. Не знаю, як тільки буду його точити, але щось придумаю.
Так, також свотчі залишаю ось тут, подивитися на руці, які є кольори. Мені сподобалась і ця новиночка, і ця. Ця взагалі так приємно наноситься на губи. Ну, мені взагалі дуже подобається. Так, також у мене в замовленні дві ось такі помадки. Вони більш дешеві. Це рідка стійка помада, 189 гривень. Це йде кольорова, а це прозорий блиск, такий з полуничним присмаком. Він прозорий, виглядає так червоненьким, насправді він абсолютно прозорий на губах. Далі знову в замовленні пінка з пробіотиками та тонік для сухої, нормальної шкіри. Дуже класна серія, дуже гарно її купують, приємний аромат. Так, була акція за кожні 249 гривень замовлення. Можна було замовити продукти під 18% знижки і потім ще моя 30%. Замовила ось цю сиворотку Акву, це для зволоження. Дуже питають частенько у мене в магазині, тому взяла, тому що так 409, а так мінус 18 і мінус 30% було дуже вигідно взяти. Це взяла шампунь з алоє, закінчився, взяла собі, до речі, малій моїй теж підходить, їй 13 років. Шампунь, яка, як у мене люблять дівчата казати, вимиває волосся до скрипу. Дуже класна, вона така рідкувата, не скажу, що дуже густа, проте її хватило нам надовго, тут 500 мл, 259 гривень по каталогу. З цієї серії, до речі, є дуже класні маски, теж по 500 мл. Мені подобається, єдине, що я обов'язково використовую, коли користуюсь нею, я використовую кондиціонер або масочку, тому що я люблю, щоб волосся було м'якеньке. Так, далі. Далі в мене в замовленні, це замовила дівчинка вже вдруге, нейтралізатор запаху для взуття. Дуже класна штука, антибактеріальна та протигрибкова дія, підходить для будь-якого взуття, коштує 159 гривень. Далі замовлення, це збирає у мене моя дівчинка, їй всього 13 років, подружка моєї доньки. Проте в неї не виходить поки що зібрати велике замовлення, і вона додає продукти, які в неї замовили, до мого. Отже, в неї цього разу в замовленні засіб, двохфазний засіб для зняття макіяжу з очей. Це для зняття навіть водостійкі туші змиває, 179 гривень в каталозі. Ось цей ось крем-бальзам для суглобозв'язувального апарату. Його вже вона замовляє вдруге. Тобто у неї замовляють вдруге, не знаю, додає, я ще особисто не отримувала на нього відгуки. І також у неї знову в замовленні, це теж вже не вперше, шампунь гель для душу для чоловіків, 109 гривень 300 мл. Ну і останнє, що хочу показати, дуже класна ціна була на... Це моя дівчина мені підсказала, я навіть не звернула уваги, що в цьому каталозі у нас іде акція засіб для миття посуду, ось такий літровий, 119 гривень замість 159. Тому замовила я собі, замовила мама і два взяла на продаж, але, можливо, до кінця місяця замовлю ще, подивлюся, як їх заберуть.
От таке замовлення. Тому, дівчата, хто хоче отримати тестери, хто хоче отримати каталог, відправляю вже на листопад. Пишіть мені, і я обов'язково це зроблю. Все, під відео залишаю також номер вайберу свій. Якщо виникнуть питання, завжди можете звертатись. Все, всім дякую, ставте свої вподобайки і до нових зустрічей. Всім пока!